Мені пощастило потрапити у кінотеатр моєї мрії, там, де немає надокучливої реклами, там, де немає довжелезних трейлерів, там, де голови не перекривають екран, там, де тебе сусіди не обливають колою або ж обсипають попкорном. Зараз я знаходжуся у єдиному в Україні і першому у Східній Європі шоурумі кінотеатральної домашньої системи від Monitor Audio Cinergy. Буде максимально цікаво. Ти розумієш, в чому проблема? Тут настільки комфортно, що дуже складно розпочати навіть розмову. Я би ось просто ось так от сидів, насолоджувався, <laughs> спілкувався, можливо, тут ще, не знаю, якісь бокали, було б ідеально. Але все це виріжеться, тому давай якось так <laughs> серйозно.
Але бокали можемо легко, да.
Так. Ми вирішили зустрітися з тобою, тому що знаємо тебе як експерта, який більше десятку років присвятив кінотеатральним системам і їх встановленню. Тож, знайомтеся, Олексій.
А, привіт.
<laughs> Так. Олексій, ми тебе ще знаємо з шоуруму «Бас», і там якраз ми знімали декілька випусків, аж один глобальний випуск, так.
Так, так.
І тепер приїхали дізнатися, от як ви прийшли до такої ідеї відкрити більше салон і з кінотеатральною системою Cinergy.
А, так, ну, по-перше, у нас а, той салон, що був, він, звісно, був досить такого непочаткового рівня, але ми зрозуміли, що ми можемо ще краще зробити. Ось, а, і, відповідно, у минулому році, коли вийшла ця нова серія Cinergy, ми вирішили, а, ну, типу, чому ні, на, саме на цій системі а, побудувати повноцінний домашній кінотеатр. Правильно його побудувати.
З чого складається домашній кінотеатр?
<laughs> Так.
<laughs> Таке, як на екзамені. <laughs>
З чого складається домашній кінотеатр? Так, ну, по-перше, саме у нас, давайте, да, ми будемо розповідати про наш шоурум. Е, у нас шоурум складається з е, п'яти систем Cinergy е, сто. Це три фронтальні, дві сараунда, лівий, правий. Два сабвуфери саб п'ятнадцять, вони також заховані за, за екраном.
А, от чому їх не бачу, думаю, де вони?
Так, так. Е, підсилювач для сабвуферів, monitor audio вісімсот наразі. Ресівер ен ей ді сімсот сімдесят вісім. Е, досить багато, до речі, там є цікавих налаштувань. Просто там бавитись, не перебавитись з можливостями цього ресівера. Ось, чотири акустики вбудовані Atmos, дві вбудовані тилові. До речі, ну, правильніше використовувати тилові нижче, але оскільки у нас тут вітрина, то вхідна група, скло, то не було де розміщати тилові акустики, і ми її вбудували у е, стелю. Ось. І так само проектор від компанії сім два, дуже симпотненький.
А чи може звичайний користувач взяти всі ці елементи окремо і сам побудувати домашню кіте- кінотеатральну систему?
Сучасний споживач може абсолютно все. Але, чесно кажучи, е, ну, типу, з досвіду, це буде досить важко. Е, тому, то, звісно, ми запрошуємо, ви запрошуєте нас, і ми вам допомагаємо з всім цим.
Тобто без експерта не налаштувати звук, або ж е, треба консультація обов'язково.
Сто відсотків.
Інакше можна потрапити у халепу і щось неправильно поставити.
І буде ой.
<laughs> А які ось саме ой бувають? Які е, можуть бути проблеми, якщо неправильно встановити кінотеатральну систему?
Та, та, ну, канали, наприклад, можна просто переплутати. Ну, і, типу, воно взагалі буде неправильно грати. Е, Лівий, правий, правий, лівий. Це якісь такі елементарні штуки. Чи, наприклад, я не знаю, там, не налаштувати саму систему через е, спеціальний мікрофон. Ну, тоді воно буде грати глухо, неправильно, ну, неякісно абсолютно.
Чим взагалі е, домашній кінотеатр е, тотально відрізняється від е, класичного публічного кінотеатру?
Ну, в першу чергу, це, <laughs> це зручність. Ну, тому що комерційні кінотеатри – це е, від дзвінка від до дзвінка. Тебе не можуть відволікати, ти повинен бути завжди. Тут ти можеш без питань поставити на паузу, діти можуть перемотати назад, е, мама, папа, дивись, е, ти пропустив, відволікся, треба ще раз подивитися. Ось, ну і, звісно, про комфорт е, і домашню таку е, атмосферу.
Я тупо в... Це... Це вау. Щодо технічного е, елементу, взагалі, яка головна перевага Cinergy?
Це суто кінотеатральна акустика, вона стандартизована по стандарту T H X кінотеатральному. Ось, е, і саме у цьому шоурумі е, зібрана е, система T H X Ultra два. Тобто використовуються два сабвуфери і е, мінімум п'ять колонок, які е, Стандартизовані T H X.
А що таке T H X стандарт? Як його розшифрувати?
О, блін, та тут треба насправді почитати точніше.
Вуаля. Стандарт T H X був заснований Lucasfilms і самим Джорджем Лукасом. Чому він виник? Лукас зрозумів, що з часом він хоче більш якісного звуку, і ті стандарти, які були в США і у всьому світі прийняті на той момент, вони не відповідали його уяві, що це таке, як воно повинно бути, як воно повинно звучати. Саме з цього моменту починається стандарт T H X, і зараз він прийнятий як золотий для кінотеатрів найвищого рівня. Тобто, що він подрозуміває простими словами? Це те, що купивши обладнання і відповідно його налаштувавши, ви отримаєте ту якість, яку сам Джордж Лукас е, пропонує е, і закладає в свої кінофільми, в свої стрічки. Дякую.
Дякую. Я зараз порівнюю якраз Вікіпедію, абсолютно все правда, але тут є ще моменти, що ось коли якраз Лукас знімав третю частину «Зоряних воєн. Повернення джедая», він е, хотів, щоб ось весь цей звук лунав е, в будь-якому приміщенні, кінотеатральному або ж інших, е, першокласно, і тому якраз звернувся до Томлінсона Холмана. Ця абревіатура – це якраз Tomlinson Holman's Experiment, де X, ось це його, ну, типу, експеримент. Ось така історія. А ще це е, данина поваги до першого фільму Лукаса T H X одинадцять тридцять вісім. От, коротше, це прям можна гортати ще на декілька е, відео. <laughs> От.
Щоб побудувати правильно кінотеатр, акустика фронтальної частина має бути саме за екраном. Тому ми використовуємо акустично прозорий екран, до речі, стандартизований T H X так само. Таким чином він не спотворює звук, і ми маємо повноцінний, повноцінну систему. Ось, е, насправді за екраном заховані ось такі самі, видно? Е, ось такі самі колоночки е, в кількості три штучки: лівий, правий фронт і центральний канал. І між, е, між ними ще і два сабвуфери е, пасивні. Був зібраний спеціальний каркас е, і встановлена ця акустика на спеціальних таких віб-, віброгасящих е, шайбах. Коли ти її монтуєш, ну тобто, щоб вібрація не передавалася на саму стіну і на сві-, на повністю цей каркас. Ось це дуже важливі такі тонкощі, Тому що воно, ну, типу, гупає досить серйозно.
Ну, а якщо все це переносити якраз в домашнє приміщення, то так само усі колоночки ховаються за такими ж принципами T H X стандарту.
Так, так, так.
А якщо я хочу повиїти і поставити, показати, що це така крута акустика, то це можливо чи ні?
Легко.
<laughs> Все за ваші гроші.
<laughs> Насправді, да, у Cinergy є і лінійка Cinergy триста, вона саме підлогова, її можна використовувати як таку стандарту для того, щоб повий трішки виділитися.
<laughs> От, ви відкрили шоурум у приміщенні Т Ц, торговельного центру.
Так, так.
От. А, тут, ну, я так розумію, що не можна шуміти. Як ви взагалі ізолюєтеся?
Да.
Як ви робите так, щоб цей бас не розривав сусідні магазини?
Дуже, дуже, дуже важлива штука. Нам сказали, не можна ніяк взагалі шуміти. Тому е, взагалі в кінотеатрах дуже важлива історія – це саме звукоізоляція. Е, звукоізоляція – це перший шар е, у приміщенні, який, ну, має бути. Тут вона присутня, е, тому навіть коли ти заходиш просто в це приміщення, ти вже відразу відчуваєш трішечки е, інший, інший звук.
Ландшафт звуковий.
Так, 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 абсолютно. І друга історія – це звукокорекція, тобто, щоб у нас не було відлуння, щоб все працювало максимально правильно, як необхідно у приміщенні.
Ну, тобто, якщо встановлювати подібну систему, переносити її, знову ж таки, як домашній кінотеатр встановлювати, то сусіди не будуть стучати по батареям.
Не будуть. Вот вона.
Це сусіди. <laughs>
<laughs>
Ну, про всяк випадок, тупе питання від, від мене, від містера Сані. Тобто, наскільки зменшується приміщення при встановленні якраз шумопоглиначів, всієї цієї системи?
І звука. Е, ну, е, можна орієнтуватися по п'ятнадцять сантиметрів з кожної. Ну, тобто воно трохи з'їдає. Якщо приміщення досить невеличке, то ось тут було у нас спочатку двадцять п'ять, наразі десь приблизно двадцять три двадцять два, ось так. Тобто, якщо воно е, загалом приміщення невелике і важлива історія е, квадратури, е, то ну, треба це враховувати просто. До речі, е, цей шоурум у нас абсолютно унікальний, е, тому що саме на цій системі, на Cinergy, е, це у нас перший шоурум у Східній Європі взагалі. Тобто ні в Польщі, ні в Румунії, ніде ще немає. І загалом, мені здається, по світі їх там, не знаю, штук п'ятнадцять. Ми завжди хотіли, щоб було повне занурення в кіно. І саме, саме там з цим шоурумом, саме з акустикою Cinergy ми отримали цю всю е, Е, ці складові. Так, так.
Стосовно Cinergy, які є варіанти, якщо можна сказати, кастомізації? Тобто, якщо до вас звертається людина, каже, що зовсім невелике приміщення є, або ж навпаки такий замок. <laughs>
Є вибір. Це е, в залежності від е, площі приміщення, від е, задач е, замовника. Е, ми можемо відштовхуватися там по площі. Ну, в першу чергу, скоріше, це буде саме по площі. Ось, тому що якщо це там умовно там двадцять п'ять тридцять квадратів, то а, буде достатньо і Cinergy сто, сто, е, Cinergy сто. Якщо ми кажемо про там від тридцяти до ста квадратів, то ми, звісно, додаємо, а, переходимо на більш потужніші двісті і триста. Основні, насправді, ще е, фішки цієї системи, що е, можна змінювати, е, по-перше, ну, там, у двохсотках е, вуфери можна змінювати.
Для чого потрібні оці от змінні модулі, які ви побачите в кадрі? По-перше, якщо ви розміщуєте акустичні системи вертикально, вони у вас будуть в такому положенні, як є зараз у нас на стіні. Якщо у вас ремонт не дозволяє їх розмістити вертикально, ви хочете їх вбудувати в якусь нішу, меблі, стіну чи ще щось, її можна розмістити горизонтально, конкретно сотки і всі інші. Для чого нам потрібні оці от багатограннички окремі, які вбудовані? Ви можете його перевернути, тому що коли ви акустичну систему розміщуєте горизонтально, у вас змінюється направленість звукових хвиль високої частоти, більше високої частоти, ніж середньої. Тому оці модулі у Monitor Audio зроблені таким чином, що можете повертати колонки чи в горизонтальне, чи в вертикальне положення. Це стосується всієї лінійки. По-друге, чим відрізняється сота, двохсота, трьохсота? По-перше, візуально це розміри, по-друге, це потужність. Це головні відмінності між цими двома, трьома, точніше, моделями. Тобто ми виходимо, як і правильно сказав Олексій, тільки з розміру приміщення. Все, все інше у них залишається однакове. Високочастотні, середньочастотні модулі, вони ідентичні. Прораховано спеціально monitor audio тільки для домашнього, більше для домашнього кінотеатру. Тому що попередні лінійки, які робилися, monitor audio, вони, їм не вистачало потужності на дуже динамічних і гучних сценах в кіно. Це дуже важливо для кінотеатру, давати високе, звук, високий звуковий тиск. Дякую.
Дякую, це був внутрішній голос Олексія.
Коли ви запрошуєте саме у салон, то яка це аудиторія до вас звертається? Тобто це кіномани, аудіофіли? Чи все одразу?
М, Всі одразу. Ну, просто е, є ж, е, да, є люди, яким цікаво більше кіно, наприклад. Да? Вони дивляться там і Apple T V, і дивляться Netflix, і, і там багато всього. Є люди, які більш е, такі м, схильні до е, музики, то там більше концертів, е, вони дивляться, слухають, і там загалом більше музики просто присутня у їх кінотеатрі. Ну, насправді, там, е, кінотеатр, в кінотеатрі подивитися концерт — це, ну, відчуття того, що ти просто на тому концерті. Це дуже круто.
А, до речі, ось можна просто прийти в шоурум і подивитися якесь кіно?
Да, звісно, п'ятдесят євро, звісно, да.
Дюну, наприклад. <laughs> А як ви до піратки ставитеся?
Ми все купуємо, у нас все офіційно. Да. Всі підписки, всі фільми у нас все на... А, да, все є.
Тобто все по ліцензії. Круто, респектую. Це прямо...
<laughs>
От. Підкажи, який графік вашої роботи? Коли можна прийти і от насолодитися цим комфортом, послухати музику?
Е, Працюємо та кожен день з десятої до восьмої, е, з десятої до двадцятої. Тому а, в будь-який час а, дуже чекаємо всіх в гості.
Де вас можна знайти? Бо я то вас вже знайшов як локацію, але от поясніть, як до вас доїхати і стати частиною цього світу кінотеатрального.
Е, Знаходимось у торгівельному центрі «Домосфера». Це е, столичне шосе сто один, другий поверх.
Чи плануєте розширюватися? <laughs>
Звісно, продамо три кінотеатри і будемо добирати приміщення поруч.
Олексій, дякую за дуже цікаву розмову.
Да, навзаєм.
Це прям чудовий досвід і experience, і, чесно кажучи, от прям хочеться почастіше перебувати в таких місцях і відчувати цей звук максимально потужний і яскраву картинку.
Заїжджайте, заїжджайте. Так, так, дякую.
Дякую за яскраву подорож.
Дякую навзаєм.
Було круто. Як то кажуть, неймовірно.
Єш.
У цьому відео ми дізналися про основні переваги домашньої кінотеатральної системи Monitor Audio Cinergy. У наступних так само буде максимально цікаво і захопливо. Тому підписуйтеся на канал I A M Audio, також підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах і не забудьте поставити лайк. Це дуже сильно прискорить створення нового хай-фай контенту. З вами був містер Сані з руками Продакшн у шоурумі Бас.